Пан Юрій, як наш замовник, пише: хочу додати, свою ділянку поділив умовно на квадрати розміром чотири на чотири метри, виміряв нівеліром, записав, вислав Галині Борисівні. Після отримання проєкту при розбивці вісі обноски був приємно здивований, що все сходиться. А як у неї може не зійтися? Це ж з ними ж гроші не можна заробити, розумієте? Вони ж якусь фігню будуть тиждень робити, поки оце не вилізуть, поки вони все не перевірять десять разів. І всі такі. От Галина, Юра, Валера, це просто пісець. А я віддуваюся і всім розповідаю, що ми класні, а мені всі кажуть, що, я, <laughs> що ми дорогі. А тому що інакше не, не виходить по-інакшому. От зібралися перфекціоністи. Тому так, хоча помилки бувають, не, не без цього. Бувають помилки. У пана Юрія все зійшлося на сто відсотків, по скриптум, а, вимірів, е, да. З вікна, все сходиться дійсно на проєктному рівні, на перерізах відповідало на всі сто відсотків, по скриптум. З вікнами теж все добре, пропорції та перерізи прийняті і прогнозовані, все в масштабах, як на папері. Пан Юрій в цьому році будує по нашому проєкту, відповідно. Тому, звісно, йому є що сказати. І про співпрацю під час проєктування, і співпрацю під час будівництва. Будують інші будівельники, будують в іншому місті. Тобто все це відбувається на відстані. Ми не були на ділянці у пана Юрія. Не були. Це от коли сьогодні у мене було спілкування, і людина біля Житомира купує ділянку, і вона так трошки ніякова, що як це проєктувати удалено через інтернет, а ви ділянки не бачили, а ви ж не будете їздити. От, ну, у нас ми так проєктуємо з одинадцятого року, розумієте, удалено. Тобто за тисячі кілометрів. Все це, сучасні програми дозволяють нам все це робити. От, подякую, пане Юрію.
Дякую, пану Юрію. Нам теж було з ним приємно працювати.
Так, так.
Він дуже підготовлений, а деякі речі, мені здається, знав краще нас. <laughs> Задавав правильні питання.
От, до речі, от наскільки важливо, да, от слухати лекції. От, Галю, от, от скажи, да, я однодумець, от скажи, будь ласка, от, е, твої замовники до того, як я став блогером, і після того, як я став блогером.
І однодумець, так. Небо і земля.
От. Чому? Тому що коли ми ведемо блог, ми відкриваємось, ми розповідаємо, що ми робимо, як ми робимо, і до нас вже приходять наші замовники, наші, да, осознані.
Осознаний.
Тобто люди, вони приходять, вони розуміють, за що вони платять гроші. І, і я вам, друзі, скажу, що от за останні роки жодна рекомендація не спрацювала. Нас рекомендують, нас радять. До нас приходять люди по рекомендаціям, жодних з цих людей нічого не вийшло. Нічого.
Ні, є.
Хто?
Коломия.
А, вибачте, не без виключення.
Да.
Подожди, ну коли ми ти робочку тільки підписала договір.
Да.
Ти ще не закінчила.
Ну, не закінчила.
Але просто замовниця симпатична.
Дуже.
<laughs> Да. Да, є таке. Ну, виключення є, звісно. От, а, а просто до тебе не доходять. От ті, хто до мене звертається за рекомендацією, я як тільки озвучую умови, все, зникають.
Ні, у нас тут. Ні, у нас було що. Ой,
Що таке?
сюди воно йде.
Рема у нас хворіє. Нормально? Так, вибачте, друзі. Рема дорослий, нічого не поробиш. Тому треба відволікатися. <clears throat> У, у, у нас, в принципі, зустріч підійшла до кінця вже давним-давно, тому я вам дуже вдячний за коментарі, друзі, за, за лайки і за рекомендації цього каналу.